Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та Л-метилфолату.
Діана Глостер об'єднала людей на своєму першому великому сольному концерті. Подивимося, якими ексклюзивами з нами поділилися її друзі. Чи побачимо ми найближчим часом Діану Глостер в білій сукні?
Я думаю, що скоро <laughs> це все ж таки станеться.
Ви нещодавно шокували мережу ускладненнями після своєї пластичної операції на грудях.
Ця ситуація, вона трошки пошатнула не тільки цього хірурга, а в принципі всю сферу.
Що це за останнім часом в ваших соцмережах одержимість Надією Дорофєєвою?
Незабаром я випишу серіал для Наді <laughs> от, в соціальних мережах.
Ви нещодавно стали учасницею шоу «МастерШеф», але зрозуміло, що е, кухарем ви бути не плануєте.
Готувати вони взагалі не вміють, вони тупі.
Вперше публічно ви будете знайомити зі своїм хлопцем.
В якийсь час так він сказав мені буквально слова «дозволь мені бути чоловіком», за що я йому теж дуже-дуже вдячна.
Діано, я бачила, що коли ви дізналися, що на концерті буде sold out, аж розплакалися. Чому? Розказуйте, що це були за емоції. Це була настільки велика мрія зробити свій перший великий сольний концерт.
Ну, я мрію про це буквально з дитинства. Взагалі, бути співачкою, щоб мою музику почули. І е, я дуже вразлива, емоційна. І, чесно кажучи, коли моя команда сказала, що нам треба робити сольний концерт, я сказала, що ну, я не хочу це робити, тому що прийде п'ятдесят людей максимум, і ніхто не купить квитки на мою музику. Е, і коли я дізналася, що така кількість навіть більше, ніж ми планували, ставили собі за мету, купили квитки, я просто була в шоці.
А звідки взялася ця невпевненість в собі? Чому ви не були впевнені, що буде sold out?
Ну, з дитинства насправді, тому що мені з дитинства хотілося дуже подобатись усім, мені хотілося довести своїм батькам, що я молодець, щоб мене похвалили, щоб мене любили. І я думаю, що це все травми дитинства, які ми несемо. Я працюю з психологом дуже активно, але, на жаль, от є в мене такий синдром, бо мені завжди здається, що я не до, що треба ще, що треба ще, от що немає ніколи результату, яким я задоволена. Тому от я цим концертом хочу покласти початок новому своєму внутрішньому стану.
Ви буквально вчора відсвяткували свій тридцять другий день народження. Розказуйте, як відсвяткували, які подарунки отримали від коханого, від рідних, від ваших подружок.
Я думала, що ви спитаєте, як воно відчувається в тридцять два, а, але скажу, що дуже класно. І які подарунки? Я, по-перше, не святкувала вчора. Я вчора отримала привітання від наших дівчат, перепрошую, там від подружок, але е, подарунку ще від коханого не було, тому що ми будемо святкувати завтра. Подарували мені дівчата інейри, це такі навушники для сцени, які можна зробити зі стразами, коротше, будуть в мене luxury навушники. От, ну, а всі інші подарунки я чекаю завтра вже.
А щось замовляли конкретно в чоловіка? Був якийсь вішліст? Чи, можливо, він любить вам робити сюрпризи, і це буде якийсь грандіозний сюрприз для вас?
Дивіться, я діва. Тому в мене завжди є вішліст, і всі знають, що мені краще дарувати все по вішлісту.
А що буде? Ну, от, можливо, ж чоловік запитував, що точно ви хочете, і ви йому сказали, от це давай з цього вішліста.
Слухайте, так цікаво, що е, всі роки до цього в мене в вішлісті були якісь там брендові сумки, якісь там дуже дорогі речі. А зараз я зрозуміла, що я абсолютний гік, тому що я е, хочу постійно камеру, світло. Тобто я дуже люблю техніку, тому що я багато знімаю, ми займаємося разом з ним творчістю. Тому я от е, найдорожче, напевно, це курс по дрифту і е, якраз камера і об'єктиви до неї, тому що вони коштують просто як будь-яка брендова сумка.
У своєму пості в Інстаграмі ви писали про те, що цей рік хочете присвятити тому, щоб більше проявлятися і менше звертати увагу на хейт. А взагалі, який хейт вас найбільше чіпляв і чи доводив він вас колись, наприклад, там до сліз? І як ви от пропрацювали цей момент, щоб все-таки не звертати увагу на хейт?
Ой, це складне питання, тому що насправді я на собі відчувала хейт дуже багато, дуже часто, тому що я давно в публічному просторі, зокрема там на YouTube, в Instagram. Всі ми знаємо, якими токсичними бувають соцмережі, і то мене було за мою зовнішність, то за те, що я почала там співати, хоча я про це завжди мріяла і завжди тільки про це і говорила, що я хочу бути співачкою. От, то мене булять за те, що я щось не так сказала, не так подивилася, не так виглядаю. Ну, тобто ніколи не буває всім все ок. Тобто з тобою постійно нібито щось не так. І раніше мене це дійсно зачіпало, але не дарма витрачаються гроші на психолога. Також я буддистка, і я вивчаю карму, і ці знання мені дуже допомагають, тому що це моя опора, яким чином концептуалізувати в своїй голові це все так, щоб переживати і не брати все на себе, щоб розуміти, де конструктивна критика, а де тебе просто хейтить людина, бо вона всередині нещасна.
А чи впливає це на те, що ви там, можливо, задумались про якусь пластичну операцію або задумались про те, що от якщо там цей одяг не сподобався моїй аудиторії, то я його більше не буду одягати?
От стосовно одягу ні, але стосовно зовнішності так. Мене, мені завжди дуже багато коментарів писали про мій ніс. І я до сих пір ще думаю, чи робити ринопластику. Ви уявляєте, мені стільки разів про цей, блін, ніс говорили, що я прям от бачу те, що, можливо, мені щось з ним треба зробити, але я ще думаю, я, слава Богу, дуже сильно боюся лікарів, наркози і все таке, Тому я якби цей момент відтягую. Але, чесно кажучи, от це єдиний момент, який мене так прям іноді турбує.
У вас сьогодні такий образ нареченої, можна сказати, дуже схожий образ. Чи побачимо ми найближчим часом Діану Глостер в білій сукні? Весілля планується найближчим часом?
Ну, дивіться, мені ще ніхто нічого не пропонував, ніхто нічого не обіцяв, але, ну, я сподіваюся, що так. Дивіться, ми всі чекаємо, тут колективно за камерою, е, всі мої подруги, вся моя команда, і щоб ви розуміли, мій Іван, бідний, не може нікуди зайти, щоб хтось не пожартував на цей рахунок. Тому я думаю, що скоро <laughs> це все ж таки станеться, я, звісно, про це поділюся в соцмережах.
А ви сама натякаєте йому, чи просто от мовчки чекаєте і все?
Дивіться, я феміністка, я проти маніпуляцій, тому ми про це прямо відверто розмовляємо. Ми точно хочемо одружуватись, ми точно хочемо сім'ю, ми вже вдруге разом, вже довго, і тому це станеться обов'язково. Просто от певний час потрібен якийсь, щоб настав певний момент.
Ви нещодавно шокували мережу е, ускладненнями після своєї пластичної операції на грудях. Е, чи вирішився сьогодні вже якось конфлікт з тим пластичним хірургом і, зрештою, до чого ви дійшли?
Е, фінішу ще немає, і мій адвокат сказала, щоб я поки не публікувала нову інформацію, поки ми не зберемо все докупи, але анонсую вам, що буде інтерв'ю у вересні е, у Васі Тимошенко, і там я вже розкажу якби все по фактам, тому що все, знаєте, так розкидалося, і хочеться, щоб це було якось е, документально підтверджено.
Дуже великої медійності набрав цей скандал, і очевидно, що, можливо, хірург цей не очікував такого ажіотажу навколо свого імені та ще й ажіотажу з таким негативним забарвленням. Чи були якісь, можливо, погрози з його боку, або все-таки пропозиції урегулювати цей конфлікт без камер, без преси, без адвокатів і без судів?
Єдине урегулювання було це запрошення вже після всіх публікацій, щоб я прийшла в асоціацію і оцінили мою ситуацію і переробив з хірургів, хто там, щоб я вибрала. Але можу сказати, єдина проблема, всі хірурги підтримують один одного. І зараз, наприклад, ніхто не може мене прийняти і публічний дати висновок моєї ситуації. Я б вже давно це зробила, але, на жаль, мене прийняв один з хірургів. Я не можу, тому що я підписала документ, не казати його прізвище, не казати, що він мені сказав. Ну, тобто, якось так. Бо е, ця ситуація, вона трошки пошатнула не тільки цього хірурга, а в принципі всю сферу, тому що вже дівчата приходять і такі, а у вас є ліцензія, а розкажіть, ну вони більше, знаєте, поглинають це питання, тому що раніше було таке, що груди, я сама так думала, що це не складна операція. Але, на жаль, я сама в шоці, у мене не найскладніша ситуація, що взагалі була. І
Все-таки естетично воно вас продовжує турбувати, і зрештою ви будете переробляти вже втретє.
Я буду переробляти не тому, що естетично, а тому, що болить. Тому що в мене болить, як виявилося, тому що імплант в мене приклеєний, і будь-який мій рух травмує тканину. І естетично я б ще жила, знаєте, не так це складно, але саме відчуття і біль, воно турбує, тому да, я буду перероблювати, я не знаю у кого, можливо, прийдеться їхати за кордон, якщо ніхто мене не візьме просто з хірургів, тому що я там не хочу робити рекламу цьому новому хірургу, але, звичайно, мені доведеться якось розказати про цю ситуацію, бо я вже не можу тихесенько переробити і все.
А як ця ситуація взагалі вплинула на ваш емоційний стан? Тому що дуже часто, коли в людей трапляється якась біда зі здоров'ям, це дуже похитує моральний стан. У вас так було?
Весь час, звичайно, мені морально було дуже складно, і, а вже в сам скандал е, чоловік, він відразу казав, що не треба, ну, це все публікувати. Але я скажу чесно, я опублікувала, по-перше, тому що на мені була відповідальність рекомендації. І вона ж, ви знаєте, такі рекомендації, вони не робляться відразу. Дівчата згодом приходять. І якщо б я не розказала, все ж продовжувалося і далі. І е, мені єдине, що адвокат намікав так трошечки, е, що у мене буде штраф, що в мене будуть там наслідки погані, так припугував мене, мене. І я переживала. Ну, а потім добре, що я зустріла класного адвоката жінку, яка, до речі, з мене не взяла ні гроша, ні рекламу, нічого, яка просто захотіла за- захистити жіночі права.
Ви ще відомі тим, що дуже часто купуєте е, квіти в пересічних людей і в себе в облозі, як професійний флорист, робите розпаковки цих е, букетів. Чи було хоч колись відчуття, що ви можете от людині там зруйнувати її бізнес, попри те, що там інколи погані букети з гнилими квітами, але інколи це такі люди, для яких, можливо, це е, остання можливість заробити гроші, а ви привертаєте публічну увагу до того, що це там погано і краще не купувати в цих людей квіти. Чи відчували на собі ось цю відповідальність?
А, ви зна- я ніколи не показую геолокацію і назву. Я розумію, що хтось може здогадатися, де це, але я принципово е, публічно не кажу е, бренди, хоча є бренди, до яких би я дуже хотіла піти, але я розумію, що мені підпалять магазин <laughs> потім і будуть проблеми з бізнесом. Це такий, знаєте, рубрика більш гумористична і експертна. Вона зроблена не для того, щоб когось принизити, а тільки для того, щоб люди змінювали формат професії. Мені просто хочеться, і щоб люди вже перестали Надіятись на те, що можна купити щось велике, дешево, просто, знаєте, як безкоштовний ши- сир у мишоловці. Тому я сподіваюся, що я нікого не ображаю.
Чоловік взагалі виходить з вами на ось такі публічні заходи чи ні?
Він дуже не любить це, він взагалі не любить навіть фотографуватися. Вже перемога, тому що <laughs> я його публікую. Е, Він не любить, дуже рідко, дуже рідко.
Як е, поєднується це в сім'ї, де мама блогерка, а тато взагалі не любить фотографуватися? Чи бувають якісь конфлікти на фоні того, що ви, можливо, занадто багато часу щось фотографуєте або десь відпочиваєте, просите його сфотографувати, а він каже: ну давай відпочинемо тут в моменті.
Конфліктів не було. Єдине, за що можуть бути конфлікти, що я в телефоні дуже багато часу проводжу. А так з кожним роком він вже звикає, більше знімається і розуміє. І відразу, в принципі, коли ми познайомились, у нас була така домовленість, що це моя робота, і треба прийняти це на початковому етапі.
Е, Ваша сім'я, слідкуючи за вами в інстаграмі, здається дуже і дуже заможною. Е, Скільки ви витрачаєте на місяць грошей, скільки вам взагалі потрібно для комфортного життя?
Ой, зараз, якщо чесно, ми живемо дуже скромно, тому що всі гроші йдуть в бізнес. Абсолютно. Більш того, в мене є кредити е, і на бізнес, е, і були такі ситуації. Тому зараз, мені здається, ми витрачаємо, ну, давайте, квартира, садочки, ну, мені тисяч п'ятнадцять доларів на місяць. Заробляю я більше, але витрачаємо все інше, йде в інвестицію, в майбутнє.
Сума кредитів, яка у вас сьогодні?
Ну, зараз більше мільйона.
Гривень чи доларів?
Ні, гривень, гривень, не доларів. Ні, настільки я <laughs> не ризикова. Я так беру по тому, що я можу, ну, якби закрити без проблем.
Олю, вперше публічно ви будете знайомити зі своїм хлопцем. Розповідайте, як ви взагалі познайомилися, скільки ви разом?
А ми разом майже півроку. <laughs> Майже півроку. А, от, а познайомились ми буквально в Ж К, буквально це було трошки сталкерство, того що а, мої вікна виходили на його вікна, і це я з- бачила буквально все, що він робить, буквально я йому писала.
В один вечір, в один вечір мені приходить фотко, де я сижу за диваном, переписую з Олею, і такий зум, айфоновський зум, він такий класний, що там було видно, що я посміхаюся.
Да, і я йому іноді така: смачного пишу.
А чи не лякало ось таке спостереження одне за одним через вікна?
Він мене не бачив.
Прикол в тому, що Оля жила вище, ніж я, на декілька поверхів, і вона мене бачила, я її ні. А мене не лякало, мені нема що ховати.
Але він ніколи не зашторював штори.
Чим причарував Денис твоє серце?
Він дуже спокійний, дуже впевнений. І цю впевненість і спокійність я прям дуже на себе перебираю і за це дуже вдячна, і відповідальний, і, блін, і дуже хороший. <laughs>
Мати дівчину-артистку – це доволі велика така відповідальність, тому що артистки часто гастролюють, їх часто немає вдома. Не всі артистки будуть вам готувати сніданки, вечері. До артисток завжди дуже багато уваги і прихильників, і можуть виникати якісь ревнощі. Чи не було ось такого страху, починаючи стосунки з артисткою?
Доведеться мені готувати сніданки, вечері, їздити, їздити на гастролі.
Мінусів не бачу.
А щодо ревнощів, не переживав, не боявся, не турбує. Я достатньо самовпевненості, щоб не турбуватися зайвий раз.
Слідкуючи за вашими соцмережами, можна сказати, що Денис дуже щедрий чоловік. Він дуже часто вам дарує великі гарні букети. Що ще такого дарував Денис, що вам дуже сильно запам'яталося?
Свою любов. Ермес шльопочки. А, Гузема. Що ще? Подорожі.
Вечеря в елеватор рахується?
<laughs> Сто відсотків. Грумінг Майкла. Він дуже дорогий.
Ось чотири дев'ятсот стрижка собаки. Це подарунок тобі на наступний день народження.
Я знаю, що ви вже з'їхалися, і це доволі такий відповідальний крок для пари. Ви з'їхалися через півроку стосунків. Для когось це може бути доволі рано. Як наважувалися на цей крок і з чим зіштовхнулися в побуті зараз?
Насправді, взагалі не було моменту е, проблем в побуті. Якось або він прибере, або я приберу, або він приготує, або я приготую. Типу, або замовимо доставку, і прям, ну, взагалі не було моменту, що, блін.
Для мене щось нове жити з собачкою, але я дуже швидко звик. Ну і для мене щось нове жити з дівчиною теж, <laughs> але я швидко звик.
А хто був ініціатором того, щоб з'їхатися через півроку стосунків?
Ти?
Я був ініціатором, тому що дуже швидко в стосунках ми жили в такому класному Ж К, і коли я порахував, якщо мені платити одразу за дві квартири, то краще вже за одну.
Тобто Денис бере певну фінансову відповідальність за ваше життя в тому числі. Тобто і оренду квартири він вам покривав, і зараз ще що ви покриваєте, Олі, фінансово?
Е, в якийсь час так він сказав мені буквально слова «дозволь мені бути чоловіком». От, і для мене це перші такі стосунки, в яких в мене є фінансова подушка, і через це я настільки впевненішою себе теж почувати стала. Це прям ух ти, за що я йому теж дуже-дуже вдячна.
Події у ваших стосунках розвиваються доволі стрімко. Чи обговорювали ви вже, можливо, майбутнє одруження?
Я навіть питав на третьому побаченні, яка твоя ідеальна пропозиція, і яку б ти хотіла. Я розповідав, як мої друзі там пропозицію один одному робили, але записував усі відповіді, тому я то все пам'ятаю.
Да. Я не знала. Це ті стосунки, в яких я відчуваю, що, ну, все і так зрозуміло. Так.
Я просто не хочу, я не хочу спойлерити.
<laughs> Я согласна.
Уляна, що це за останнім часом в ваших соцмережах одержимість Надією Дорофєєвою? Вона у вас всюди. Що це буде, що ви готуєте? Очевидно, якусь пісню про неї, правильно?
Е, Так, у мене, до речі, вона виходить вже завтра, це двадцять восьме серпня. От, ну просто Надя мій кумир, я не буду це приховувати. І я вирішила, чому б так не зробити такий прикольчик, пісню про Надю.
Я кинула дядю, бо я запала на Надю.
А як Надя відреагувала взагалі на це? Вона ж це бачила, щось писала вам?
А, Надя коментувала багато відео, ставила вогники, репостила відоси, але я думаю, що найголовніша її реакція, вона попереду, тому що у мене буде багато цікавого для цього релізу.
А було бажання, можливо, з нею особисто зустрітися, щоб вона там знялася в якомусь кліпі про себе? Це ж пісня про Надю Дорофєєву буде.
Взагалі були такі думки, але ну, з тим, що вже е, незабаром я випущу серіал для Наді <laughs> от, в соціальних мережах, тому ми трошечки переграли цю історію. Я сподіваюсь, що незабаром я дуже хочу дует з Надією, і тоді вже буде цей спільний кліп. Ось.
Тобто це таке крок, кроки з вашого боку перед спільним дуетом. І пісню присвятили, і серіал цілий про Надю Дорофєєву зняли, і все заради того, щоб вона з вами погодилася на дует.
Будемо вважати так.
Ну, а якщо відверто говорити, це прям така одержимість Надією Дорофєєвою, чи це все-таки більше дійсно кроки для просування свого імені в українському шоу-бізнесі?
Насправді, ну це, мабуть, і п'ятдесят на п'ятдесят, <laughs> я буду відвертою в цьому плані. Але, ну, чисто щиро, не так, щоб заради себе створити цей трек, тому що, ну, всі багато пишуть Наді, багато компліментів, дарують подарунки. А в мене буде такий подарунок за її творчість, за її стиль, за те, що вона надихає. Ну, я дійсно люблю дуже Надю, тому я вдячна їй за все.
Вам цього літа виповнилося двадцять чотири роки. Зрештою, і контент в вашому інстаграмі дуже недитячий. У вас там дуже багато відвертих, спокусливих фотографій. Е, чи завжди була у вас така розкутість? І як на це реагують там ваші найближчі е, рідні?
Батьки, насправді, я їм дуже вдячна, вони класно реагують. Якщо раніше, там десь, коли мені було вісімнадцять, вони так трошки приспік-, е, прискіпливо до цього ставились, а зараз я показую, мама така: вау, клас, і тато такий: супер, доця, давай вперед. Ну просто, ну дійсно, я дорослішаю і хочеться відкривати в собі якісь нові грані, і вони потроху відкриваються. Це почалося з кліпу «Зігріє». Там в мене та, теж трохи так сексуально, <laughs> і мені сподобалось, і я вирішила, чому б ні, треба себе показувати різною.
Чи сьогодні ви в стосунках, чи не в стосунках? Є кохана якась людина поруч з вами?
Я люблю Надю.
А серед чоловік до, до двадцяти чотирьох років. Це такий вік, коли ніби з одного боку і юний, але з іншого боку вже дуже багато чого можна пройти. Хто вас до цього віку вже травмував, хто надихнув? Які були такі історії кохання, якими ви можете поділитися, і, можливо, ця історія може бути корисною для глядача?
А, є історія, я прожила це в чотирнадцять років, я два роки кохала одного хлопця, але це було не те, щоб невзаємно, просто він не хотів стосунків. А я постійно мріяла і думала, що все буде. І в останньому моменті я зрозуміла, що я в нього була не одна. І все, прийшло таке розуміння, що треба себе цінувати, не ганятися за хлопцями. Справжнє кохання, воно прийде вчасно.
І поки що ще не зайшли ось це справжнє кохання.
У мене все добре.
А ось ця позиція тримати таку інтригу щодо особистого життя, вона придумана з метою, щоб не відганяти від себе прихильників, можливо, якихось багатих залицяльників, які можуть вас запросити на корпоратив. Чи це от саме, власне, через травмуючий досвід, що ви розумієте, що це не ті стосунки, можливо, зараз поруч з вами, які можуть закінчитися весіллям, народженням дітей, тому краще про них не говорити.
Я думаю, простіше, мені хочеться дійсно ще більше ем, знайомити людей зі своєю творчістю, і я думаю, що в певний момент я зможу все розповісти про своє особисте життя.
Аліно, ви нещодавно розповіли про те, що стали учасницею шоу «МастерШеф». Розказуйте, чому наважилися піти на новий проект і чи не боялися ось цього, знаєте, такого кліше, що виходите з одного шоу в інше шоу, тому що ми всі вас пам'ятаємо з шоу «Холостяк», тут ви знову підкорюєте нове шоу на телеканалі С Т Б. Розказуйте, як виникла взагалі ідея піти на «МастерШеф»?
А, якщо ви пам'ятаєте, або якщо не знаєте, розповім. Коли ми з холостячками прийшли на мастер-шеф у якості гостей, а, ми з- зіткнулися з дуже великим хейтом е, з приводу того, що от вони вміють тільки там роздавати завдання, а готувати вони взагалі не вміють, вони тупі, там якісь не такі, ну хейт, е, як завжди, в великому об'ємі. Я так посиділа, поміркувала, думаю, Алі, ну ти ж дуже любиш готувати, ти все життя готуєш. Ну так піди і покажи, що ти не просто вмієш там очима кліпати умовно, а можеш просто прийти і показати, що це таке. Тому що коли я здавала завдання, е, коли з холостячками приходили, будь ласка, приготуйте спеціалітет шампані та бургундії. Учасники п'ятнадцятого сезону прокоментували це, яка шампань, яка бургундія, що вона там несе. Показали. Тому для мене це була просто така е, відповідь е, на, на наш минулий приход. Ну і взагалі я дуже люблю готувати. Для мене це медитативна історія.
Але зрозуміло, що е, кухарем ви бути не плануєте, і дуже часто після участі в якихось публічних шоу люди розчаровуються в монтажі, в драматургії, в редактурі цих шоу. Е, вас же нічого не зачепило, вам все сподобалось, і ви ще раз наважилися зробити ось цей крок в монтаж легендарний телеканалу С Т Б. Чи не боялися знову для себе якихось там е, репутаційних моментів, коли йшли на це шоу? Тому що очевидно, що ви в це шоу пішли там за публічністю.
Ну, е, я не знаю, що буде там на монтажі, ми ще не бачили все, що там може бути. Але, е, звичайно, про монтаж С Т Б ходять легенди. Але я думаю, що е, все ж таки, е, е, коли е, я вже вилічу з цього проєкту, е, глядач зробить свій висновок і зрозуміє мою справжню суть. Насправді я туди прийшла для того, щоб розбити стереотип про те, що красиві дівчата не можуть там якось себе е, про- показувати як професіонали, ну і все у цьому дусі. Тому е, для мене це якраз таки репутаційна історія. Я хочу показати себе справжнім людям, і я сподіваюся на те, що вони мене зрозуміють правильно і відчують мене справжню.
Як взагалі змінилося ваше життя після проекту «Холостяк»? Умовно кажучи, чи побільшало чоловічої уваги до вас? І сьогодні, зрештою, є якийсь лицар біля вас, чи немає?
Ну, я ніколи не страждала на маленьку кількість чоловічої уваги. Я завжди навколо мене багато якихось чоловіків, женихів, залицяльників, але м, наразі ні, м, <laughs> нема в мене стосунків. Не знаю, чому так важко.
Що не вистачає? Тих, хто, ті, хто пишуть, запрошують на побачення, з ким ви сидите десь в ресторані, спілкуєтесь, от ви на них дивитесь і от що не вистачає?
Ну, я ж ще та, понимаєш, подарочок. Тому, звичайно, не вистачає, хтось там жадібний, хтось некрасивий, хтось ще якийсь нецікавий просто. От буває людина гарна, десять з десяти, налаштована на серйозні стосунки, але вона просто емоційно для мене суха, нецікава. Можливо, це якась послідовність моїх минулих токсичних стосунків, і моя психіка розгойдана, я не можу там сконцентруватися на більш спокійній людині. Можливо, і так. Але наразі я все ж таки вірю в кохання, Я сподіваюся, що я заслуговую на нього і на справжню емоцію. Мені краще бути сама, ніж аби з ким, тому зачекаємо справжніх відчуттів.
Ми всі пам'ятаємо, що ваш колишній чоловік подарував вам е, красиву, дороговартісну квартиру, а і ви кажете при цьому, от я вірю в любов. Чи ви задумувались, чи зможете ви бути з цим чоловіком, до якого, можливо, і виникнуть близькі почуття, але він не зможе вам дарувати такі е, заможні подарунки, не зможе вас забезпечити машиною, новою квартирою. І взагалі, от стосовно фінансів, які у вас вимоги до чоловіка?
Я не буду брехати, розповідати, що ми, що я можу закохатися в людину, яка заробляє менше, ніж я, наприклад, або не набагато більше, ніж я. Ні, мені потрібен чоловік фінансово забезпечений. Я не дуже люблю, коли дівчата брешуть і, ну, на камеру там кажуть одне: ні-ні-ні, все неважливо, він реалізований чи ні, а потім у особистій розмові, да, там десь на кухні розказують, та ну ти що, він так мало заробляє, я з ним не буду. То навіщо ти брешеш на камеру? Тому для мене це є нормою, коли ми шукаємо людину, яка може взяти відповідальність в тієї міри, яку, на яку я заслуговую, на яку я можу розраховувати. Я нічого поганого у цьому не бачу, я сама працюю дуже багато, я працюю двадцять чотири на сім постійно, тому чому я маю погоджуватись на якогось посереднього чоловіка?
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!